Привіт усім! Ви дивитесь Weekend Express. В ефірі рубрика «Майкрофон». І сьогодні ми завітали до одного з модних закладів нашого міста, де відбувається грандіозне Weekend Express Party. Також ми сьогодні запитуємо у гостів, чим повинна займатися ідеальна дівчина. Що ж, ходімо, дізнаємось, якої ви думки.
Turn up the volume and turn down the lights. Do it 'cause I wanna be hypnotized. I will be somebody else for tonight. It can't be wrong when it's feeling so right.
Анастасія, скажи, будь ласка, дівчина повинна бути в першу чергу розумна чи вродлива?
Я вважаю, що в першу чергу вона повинна бути розумна. А якщо дівчина буде розумна, то вона може зробити, ну, вона не наробить якихось там, ну, поганих речей. Ну.
Девушка должна быть универсальной, она должна быть и умной, и красивой, в ней должен быть ум и красота.
По-перше, вона повинна бути красивою, а розум вона може придбати на протязі всього свого життя.
Розумна, 100%.
Hypnotize me and make me high. Hypnotize me and make me high.
Я думаю, что она в первую очередь должна быть красива, а потом уже умная.
Девушка должна быть очень умная, потому что если она будет умная, она добьется в жизни многого. А если она еще и красивая, это намного, это плюс ей.
Девушка умная, конечно, это лучше. Есть много симпатичных девушек, но чуть неадекватно думают.
В первую очередь, все-таки думаю, что все-таки умной, чем красивой.
Сучасна дівчинка, ну, повинна бути розумною і вродливою одночасно, тому що розум і краса – це є єдине ціле ідеальної дівчини.
Если я ее вижу, она должна быть сначала красивой, а когда я буду с ней общаться, она еще должна быть и умной к этому.
Красивая.
Она должна быть симпатичной, и она еще умная, главное, чтобы не дура.
Чим повинна займатися дівчина мрії? Ідеальна дівчина.
Ну, вона повинна займатися тим, чим вона вважає, ну, чим вона хоче займатися. Танці, бізнес модельний.
Девушка должна заниматься своим любимым делом. Это уже будет ее и мечта, и увлечение, и все. И она будет самой-самой счастливой.
Мабуть, може бути моделлю чи директором якоїсь великої фірми.
Я думаю, каждая девушка для себя выбирает то, что ей перспективно, то ли бы это сцена, то ли это художественная школа.
В мене професія менеджер соціокультурної та міжнародної діяльності.
Это не важно. Главное, чтобы она нравилась мне вот здесь.
Дівчина моєї мрії не повинна працювати, вона повинна бути ідеальною. І вона не повинна там працювати. Працювати буду я, а вона буде рахувати мої гроші.
Та профессия, которая ей нравится, от которой она получает кайф.
Быть творческой личностью, я думаю, что это связано с творчеством.
А чи повинна взагалі дівчина працювати? Чи це справа чоловіків?
Нет, девушка должна работать.
Це була рубрика «Мікрофон». Ми відвідали Weekend Express Party. Для тих, хто пропустив цю вечірку, заходьте на нашу сторінку в соціальній мережі ВКонтакті. А також заходьте на наш сайт, адресу якого ви бачите на ваших екранах. А Weekend Express триває.